Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відчинимо мапу. Давайте подивимося. Ну, давайте з поліцейськими поганяємо на цей раз. Подраконимо їх трохи. Наприклад, давайте це виберемо. Мабуть, тут треба сховатись просто. Ось так. І треба сховатись від поліцейських ще до того, як мене час.
Progress, correction, on the Ocean Freeway. We're on channel 12, non-pursuit to be handled on
Ось так. Їм сюрприз.
suspect driving black Nissan.
Ха-ха-ха. Так, я наче сховався досить швидко.
On the way up to the pursuit. Vehicle was last seen
Але їхати буду повільно далі.
Supervisor requesting to set up a quadrant ASAP. Suspect believed to have taken cover in the area. Patrol the area until further notice, please.
Ну, давайте трохи розженемось так на прямій.
This is 6-8. We're gonna need more cover here. Or containment's gonna fail.
Нічого собі, за 20 секунд. З чимось. Вау.
All right, cover unit.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!